Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо. Під час зимової прогулянки слід подбати про дотримання низки правил. Тож повторимо їх. Не притуляйтеся до замерзлих предметів. Узимку не лижи всього, що блистить, бо так ти язичком приклеїшся вмить. Із залізякою ходитимеш усім на сміх, аж поки навкруги не танутиме сніг. Оминай дерева під час спуску на санчатах. На санчатах класно мчати стрімголов, бо на схилі можна наламати дров. Руки, ноги, голова, ялинка. Ось такою може бути швидка зупинка. Катайтеся на лижах подалі від машин. Якщо на лижі ти вже став, а правила дорожні не читав, то знай, кататися з машинами не варто, бо можуть боляче скінчитися ці жарти. Катайся на ковзанах безпечно. Щоб уникнути всіх бід, обирай товстіший лід. Тонка крига для купання, а товстіша для катання. Обережно бурульки. Незручно продірявленим ходити і діряву шапку на собі носити. Минай усе, що проколоти тебе може. Гуляти під бурульками не гоже. Правила безпеки під час гри в сніжки. Не кидай сніг у голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички або камінці. Ліпіть сніжки у рукавичках, щоб не обморозити ручки. Грайте подалі від вікон будинків та автомобільних шляхів. Заздалегідь домовтесь про правила гри і обов'язково дотримуйтеся їх. Будьте здорові!